Вітаємо у нашому етері політичного аналітика Тараса Загороднього. Тарасе, доброго здоров'я, з Новим роком і спасибі, що тут.
Дякую всіх також з Новим роком.
Ну, от дійсно, президент абсолютно справедливо каже, і ми з вами повертаємося до обговорення цієї теми, яка нас унаочнила, значить, наприкінці року також, та от гарантії безпеки без Штатів, дійсно, вони все одно будуть слабкими. Позиція Штатів і позиція Штатів, зокрема, стосовно вступу України до НАТО. Ось ці конфігурації давайте розкладемо ще раз, нагадаючи, який потенціал України наявний.
Ну, давайте так. Єдиною гарантією безпеки для України є власна армія, ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, потужне В П К і все, що з цим пов'язано. Тому що гарантією безпеки Ізраїлю є не США, а армія Ізраїлю в першу чергу. Потужна оборонка, яку вони впахували двадцять років, коли США їм не постачало зброю. Вони змусили США себе підтримувати, незважаючи на те, що у них конфліктів там раз на місяць, як мінімум. З цього слід виходить. Повинні розуміти, що якщо ти слабкий, то тобі допомагати, і, в принципі, ніхто і не збирається дуже сильно, тому що ніхто не хоче тягнути додатковий віз на себе. А, тому що НАТО само по собі не є гарантією безпеки. Потужна армія і за і НАТО, тоді тобі з задоволенням допомагають. Поїдьте в країни Балтії, запитайте, чи впевнені вони, що НАТО їх буде uh-huh. забезпечує їм безпеку. Ні, звичайно. Тому що маленькі країни і немає впевненості, що за них так от будуть вписуватись, незважаючи там на гарантії, які а, даються. Будь-який договір, він а, а, вартий того, поки є бажання його виконувати. Чим, в першу чергу, армія, В П К, інвестиції в В П К, створення технологічних зв'язків з американськими корпораціями, дозволити експорт підприємствам В П К, на чому я наполягаю і продовжую наполягати, сподіваюся, що уряд нарешті почує, забезпечити секретність підприємств В П К, довгострокові контракти і бомбардування Росії. Це є гарантією нашої безпеки. Тому що світ же так побудований. Ти сильний, тобі допомагають. Ти слабкий, ну тебе зливають просто. Ну, тут, тут все, все просто. Якщо у тебе є потужна армія і там ракети спецслужби, які там комусь голову можуть відірвати, бажано на трьох континентах, як в Ізраїлі, тоді з тобою підписують договір, як Сполучені Штати підписали. Вони є союзниками поза НАТО. Сам Ізраїль не вступає ні в які альянси безпекові, тому що він вважає, що їм це тільки буде заважати, забезпечувати власну безпеку.
Обмежувати якимось чином.
Ну і від собі, Ізраїль там вступає зараз в НАТО, припустимо. Тут приходить до Орбана і починає розповідати Ізраїлю, якому треба захищатися від Хамасу, Хезболи і все інше. Ні, звичайно, навіщо це потрібно? Тому Ізраїль спочатку вибудував потужну оборонку. У них перша ракета, вони незалежність об'явили А в сорок восьмому році перша ракета полетіла у них їхня в шістдесят першому році. Тоді Бен-Гуріон, це перший голова Ізраїлю, сказав, що це тільки для дослідження метеорології було. Да? Тобто тут країна <laughs> на межі знищення, а вони метеорологією будуть займатися. Або серйозно говорили, що е, цей реактор, який будується в пустелі Дімон, це суто для наукових цілей робиться, суто для наукових цілей. А офіційно він взагалі був оформлений як текстильна фабрика. Uh-huh. От в пустелі будували текстильну фабрику, це розвиток промисловості був такий і так далі.
Чому ні?
Отак треба діяти. Тоді тобі будуть допомагати, тоді тобі будуть і гарантії давати, тому що США ж будуть рахувати гроші. А навіщо давати гарантії, якщо там, ну, там все слабко, там, да, навіщо там все тягнути, це витрати для нас і так далі. Тому ми з цього повинні робити. Тому, знаєте, у нас носиться з цим НАТО як з писаною торбою. Я говорю, ви чи ви п'яту статтю взагалі читали коли-небудь? Ну, почитайте п'яту статтю, там за бажання її можна не виконувати, і вона буде вважатися, що вона виконується. Більш того, почитайте, там ніхто, НАТО не обіцяє відновлення територіальної цілісності у разі нападу. Там скрізь написана безпека блоку. Ну, перекладаю з дипломатичної, що безпека блоку може починатися, ну, коли пів Естонії захоплять, пів Латвії, половину Польщі, наприклад. Це теж буде вважатися, ну, зупинили, безпека ж блоку настала, настала. А відновлення територіальної цілісності тобі ніхто не обіцяє. Тому слід, знаєте, завжди в нюанси дивитися. Стосовно гарантій, звичайно, в ідеалі це, ну, в будь-якому разі НАТО, але без кордонів дев'яносто першого року це нереально, як би там не розповідали нам. А, я теж читаю, там Курт Волкер починає, там теж там пише, що от Німеччина вступила і так далі.
Частини.
Ну, це брехня. Я говорю відверто, знову нагадую. Німеччина не змогла вступити в НАТО в сорок дев'ятому році. Чому? Тому що ще в сорок восьмому році була Берлінська криза, коли Сталін організував блокаду Західного Берліну, коли оцей відомий цей міст літаками закидували американці для того, щоб забезпечувати це, це життєдіяльність міста, яке було як анклавом на території ен де ер. Так? А в п'ятдесят другому не змогла вступити в НАТО, це друге розширення, коли Туреччину і Грецію одразу ж прийняли в НАТО. А змогла тільки в п'ятдесят п'ятому році. Чого тільки в п'ятдесят п'ятому? Так Сталін помер в п'ятдесят третьому. Тому що Сталін не був готовий на дотримання якихось гарантій, він готовий був на конфронтацію, не гарантував стабільність кордону.
І Німеччина, знову-таки, була розділена за результатами Другої світової війни. Тому що великі держави, ну щось у них така світла думка в голову прийшла, що дві світові війни, яка розв'язала Німеччину протягом тридцяти років, що забагато коштувало всім. І тому вони була мовчазна згода, окупаційні зони поділили, Радянському Союзу відійшла найбільш агресивна частина Німеччини, Прусія, фактично, це Східна Німеччина. А ось вони їх забрали, це була мовчазна згода для того, щоб Німеччина не змогла третю війну створити. Так ось, чого в п'ятдесят п'ятому тільки змогли вступити? Прийшла взагалі унікальна історія для Радянського Союзу, ну просто збіг обставин. Коли не було ще централізованого керівництва. Прийшов тандем Маленкова і Берії. Берія при всіх своїх там е, такому е, іміджі людини, яка очолювала е, репресії, ну він дійсності очолював, виконував завдання Сталіна. Він готовий був на компроміси з, з цим е, Заходом. Говорив, що взагалі, може, Німеччину залишимо, навіщо вона нам потрібна. Говорив про розпуск взагалі колгоспів. Амністію оця була оголошена ГУЛАГу. Це ж Берія оголошував амністію. Його, правда, потім розстріляли, як, мабуть, британського шпигуна, саме за такі світлі думки. Але було бажання йти на компроміс з Заходом і гарантування того, що буде кордон стабільний. Що вони обіцяли, що от є кордон Східної Німеччини, вони нічого не роблять. Але ж там ще був один нюанс. Вступ Еф Ер Ен в НАТО забезпечили, в тому числі обміняли на нейтралітет Австрії, яка досі нейтральна країна. Чому? Тому що Швейцарія, Австрія, далі Угорщина, яка вже була фактично в, в орбіті Радянського Союзу, створила перелік таких країн, які не давали можливості вільно перекидати війська з, з Північної та а, Південної Європи. Ну і далі, будь-який договір не вартий паперу, який підписаний, поки немає, немає механізму примусового його виконання. А примусовим виконанням що було в Німеччині і залишається досі? Правильно, американські війська, які досі там знаходяться. Тому коли Курт Волкер говорить, що е, е, <laughs> частинами можливо, давайте почнемо з головного. Контингент С Ш А на території України, який буде забезпечувати гарантію виконання цих домовленостей. Бажано, наприклад, в Дніпрі та в Одесі. Тому, до речі, війна ж в Південній Кореї теж чомусь в п'ятдесят третьому році закінчилася. Тому що це була особиста війна Сталіна. Так і тут, поки Путін живий, ніякі домовленості війни йти не буде. Далі, коли говорять знову такими частинами і так далі, я ще раз говорю, це неможливо технічно. Uh-huh.
Чому? Тому що давайте теоретично уявимо, якщо там погоджуємось, там вступ в частину, як нам чудово говорить шановний пан Волкер. Да? Це, знаєте, як в цьому в анекдоті про цих мишек та філіна, там, да? Я не тактик, я стратег. Там, да? Ну поясни, як ми вступаємо в НАТО. Теоретично уявимо собі, ну, частина території залишиться під контролем Росії. Це означає, що на території України повинен бути проведений новий кордон, щоб зафіксувати, де починається безпека НАТО, де закінчується. Так? З ким ми повинні узгоджувати новий кордон? З ким? З Росією. А з ким ми повинні це узгоджувати? А Росія, яка категорично проти НАТО, да? Навіть уявімо, якось дотиснули Росію. Uh-huh. Суто теоретично, там демаркація, підписали там папери, там і так далі, і так далі. Ввечері підписали папір, вранці Росія концентрує війська і робить прорив, наприклад, кордону, а, наприклад, ну, на десять кілометрів, припустимо. Ми ще ж не член НАТО, не забуваємо, ми ще ж не вступили в НАТО, щоб включалася вся ця історія. Тому це все такі розмови, правильна позиція президента, що давайте конкретні гарантії. Або американські війська, або європейські війська, як розмірковують американці, за підтримки американської зброї в тому числі. І гарантії ядерні, наприклад, може дати Франція та Велика Британія, а о, США, ну, офіційно може не давати, але буде завжди за такими залаштунками знаходитись. Теоретично така схема існує, але знову-таки ключовим фактором безпеки України є українська армія, ракети, здатність нанести удари по території Росії і введення війни на території Російської Федерації. Ми повинні раз і назавжди припинити вести війни на нашій території, не, не давати це робити, як це надає можливість Ізраїль. Хтось там щось вякнув десь в Росії, все, це повинна бути реакція, там організувати йому одразу ж, як робить Моссад, відпочинок, бо правильно, як там СБУшники покатушки влаштували на самокатах цьому Кирилову, чи як його там генералу там, і так далі. Отак це повинно існувати, а по-іншому воно існувати не буде.
Цитату президента от саме про іншоземний контингент. Зараз я вам надам, потім про ракети ще поговоримо, Тарасе. Значить, розміщення миротворчого контингенту означає розгортання не лише сухопутних військ, а й повітряного та морського флотів. Ми підтримуємо таку ініціативу, але однієї Франції недостатньо. Але ми б не хотіли, щоб це була одна-дві країни, якщо дійде до цієї ініціативи. Це не значить, що розміщення європейських сил виключає наше майбутнє в НАТО, що дві-три тисячі контингенту просто показові не спрацюють. Володимир Зеленський в інтерв'ю от колегам-журналістам українським.
Ну, не дві-три тисячі там планується, планується більше.
Це не ініціатива Франції, це ініціатива Трампа, який, як ви підозрюєте, прилітав на зустріч з Макроном не на собор цей подивитися, Нотр-Дам де Парі. Звичайно, це красиво, але це була розмова вже по, по справі.
Хоча красиво.
Так? Тобто планується, що це повинно бути французи, британці, так? Поляки, країни Північної Європи, всі, хто ще приєднається. А ну бажано, щоб всі були присутні. Контингент все ж таки не... Ну, я б не називав це миротворчим контингентом, тому що це більше стабілізуючий контингент, це, по суті, база НАТО на території України.
Хоча поляки публічно вустами володимирців відхрещуються там.
Ну, поки, поки, ну, почекайте, почекайте. Зараз прийде Трамп, там бо, бо зовсім інша розмова буде.
Угу.
Ми ж не знаємо, що, ми ж не знаємо, що Макрон запропонував полякам. Ми ж не знаємо, що там розмова.
Ми не були з вами, та там.
Там могли бути, там ще кулуарні розмови велися з боку Німеччини, Китаю, давайте швидше все будемо вирішувати, uh-huh. поки Трамп не прийшов, поки є Байден там, да, в кабінеті і так далі. Так що ми не знаємо, що Макрон говорив, на яких умовах і так далі. Там ще теж може бути окрема гра, тому то все інша історія. Тому, звичайно, що, ну як те, що планується, те, що там обговорюється, що ці війська стабілізуючі мають за під захистом п'ятої статті Статуту НАТО, ну приблизно п'ятдесят тисяч, так, ну додаток до української армії, там п'ятдесят, навіть сто десь я тисяч чув.
Угу.
Це все оплачують європейці, звичайно. Американці за це платити не збираються, так. Тому там Трамп вже говорить не три, ну вже не два, а вже п'ять відсотків все платимо швиденько, скидуємо. Звичайно, що в це, в цей відсоток входить закупівля американської зброї, це обов'язковий елемент. Ми готові забезпечувати українську армію, але за рахунок європейців. Тобто і він, я думаю, дотисне це питання. Тому це, це, але це теоретична конструкція, яка виглядає, якщо Україна а, ну, не буде контролювати частину своєї території. Але росіяни на це категорично проти. Категорично проти, як і будь-яких там установок. Тому я не виключено, що зараз американці поб'ються головою об стіною, двадцять разів послухають про а, цих а, пригоди Рюриковича mm. і, хто, і печенігів там, да.
По двадцять разів по тридцять хвилин, так?
Трамп точно не знає таких термінів, він точно таких книжок не читає, і він не зрозуміє, на якій підставі взагалі не хочете ще контролювати Східну та Центральну Європу.
Ну, трошечки поговоримо про перспективи військово-промислового комплексу України у, знову ж таки, у геополітичному контексті і у контексті співробітництва з іншими країнами. От потенціал експорту, пане Тарасе, ви про це неодноразово кажете, та в етерах і у нас, і у колег. Давайте нам розуміння, будь ласка, от на якому етапі ми знаходимося зараз, та от як хороше було б розвивати цю, цей напрямок у двадцять п'ятому році. Які передумови?
Давайте так, ми повинні розуміти, що національна ідея українців найближче там тридцять років повинен бути наш В П К.
Це питання нашої безпеки, і Україна повинна вибрати з цього кола, яке ми постійно перебували. Так, у нас же величезна територія і немає природних кордонів. І тому Україна завжди була місцем а, колотнечі або Німеччини, або Росії і так далі.
Угу.
Скільки українців приблизно, як ви думаєте, загинуло у двадцятому сторіччі? Через те, що ми були центром колотнечі, не зберігали власну державу і так далі. Я вам скажу, приблизно двадцять мільйонів українців загинуло. двадцять мільйонів українців. Це громадянська війна, потім більшовики прийшли, перший голодомор, другий голодомор, а потім окупація Німеччини, приблизно там ще чотири мільйони, а потім гнали в м'ясні штурми вже українців а вже в Другу світову війну. Тому ми повинні поставити раз і назавжди. Я не вважаю, що гарний жарт, коли у нас говорять, чому у нас такі чорнозоми, тому що вороги сюди приходили. Ні, ми повинні філософію поміняти. Ворог ніколи не повинен ступати на нашу землю. Війна повинна відбуватися за кордонами нашої держави. Ми забезпечимо безпеку, і для цього нам потрібен сучасний В П К, технологічний, тому що війну можна перемогти росіян тільки технологізацією нашої армії. Перенесення війну на територію Російської Федерації це можливо тільки за рахунок більшості випадків власної зброї. Тому що ви ж бачите, як наші партнери навіть такі найперевірені, що ну стріляйте, тільки ракет вам не дамо. Знаєте, така історія. Ну ми дозволяємо, тільки у вас в запасах будуть дві ракети, наприклад, да? І так далі. І нам, ну що, українці не зможуть, наприклад, скопіювати чи зробити Storm Shadow, наприклад. Я впевнений, що у нас достатньо фахівців, які це можуть зробити, і навіть
А ми поговоримо про ракети там. Угу.
ракетну техніку. Тому ми повинні розуміти, це питання нашого виживання і безпеки.
Угу.
Чим більше буде захищена, тут от з паном Длігачем обговорювали питання там ліберальні, неліберальні. Шановні, поки не буде безпеки на території, ліберальні, неліберальні реформи, вони працювати не будуть, сюди ніхто вкладати гроші не буде. Це все чітко і ясно. Коли Ізраїль, наприклад, зараз ми знаємо Ізраїль як розвинуту країну, так, там з високим В В П, навіть незважаючи на великі податки і так далі. А до сімдесят третього року, вибачте, це була бідна країна, тому що ніхто теж, вибачте, не палав бажаннями переїжджати туди, поки не вирішено було питання безпеки. А питання безпеки вони змогли вирішити тільки в сімдесят третьому році після війни судного дня, коли дотиснули Єгипет на, о, в сімдесят дев'ятому році, там аж на мирний договір визнання кордонів, до цього Іорданію, це головні там у них по кордону. Після цього в сімдесят четвертому році вже прийшов Інтел і побудував там завод з виробництва мікропроцесорів. Mm-hmm. Тому що стало зрозуміло, що є безпека. Без безпеки ніякої економіки не буде. Ніякої. Знижуй податки і так далі. Тому а, от з паном Длігачем обговорювали там питання фінансування військового страхування військових ризиків.
Прилетіла ракета, компенсували виробнику, в даному випадку, в першу чергу, В П К повинно бути. А це без держави не працює. Держава повинна працювати, залучати міжнародні страхові корпорації за схемою, як е, е, суда, які заходять в Одесу. Вони ж страхуються, держава, двадцять мільярдів фонд виділений. Тобто, щоб агробарончики якісь вивезли зерно, заробили гроші або транснаціональні корпорації. Виявляється, у нас можна страхувати військові ризики. А що підприємство В П К, яке за власні кошти часто робить, будується і потім його знищується, у нас, виявляється, немає грошей. Це нонсенс і це злочин. Дивіться, далі, що таке В П К? Це високотехнологічний галузь. Там всім вже зрозуміло, що це попит на інженерів, так? Далі технології, які виробляються і генеруються, в тому числі В П К, потім йдуть в, в цивільний оборот, як в Ізраїлі, в тому числі, такий кругообіг існує, як і в Сполучених Штатах Америки. В багатьох випадках, ну, наприклад, джі пі ес – це військова технологія, хто не знає. Його створили, тому що американська, Пентагон поставив завдання виробникам, нам потрібна система, бо наші бідні підводні човни зараз от в Тихому там, чи в Атлантичному океані і не знають, куди бити. От куди стріляти і куди воно прилетить. джі пі ес було зроблено, потім воно пішло в цивільне життя. Далі, мікропроцесори звідки у комп'ютера з'явилися? Звідки з'явилося? Тому що завдання було Пентагону. Вибачте, нам треба зробити боєголовку таку маленьку, щоб воно було затиснуто, маленька була мініатюризація і літали, зробили кремнієві мікропроцесори. Це наслідок військових технологій. Так? А взагалі сучасні комп'ютери фактично з'явилися, <laughs> знаєте, знаєш, звідки? А треба було розшифровувати ще в Другу світову війну, треба було розшифровувати, якщо фільм бачили там про Енігму, як розшифровували Енігму. А, треба було, тому що була система шифрування таких підводних човнів а, німецьких. Вони в дійсності створили таку систему, що неможливо її було розшифрувати. Довелося створювати подібну систему, по суті, яка й була комп'ютером, яка розшифровувала цю енігму.
Це на Netflix, да, от це
Да, да, ні, подивіться, там, ну, там недосказана історія, потім це, так, британці починали, але докручували вже американці. Там вже було співробітництво між ними.
про цього математика хлопця, так?
Да, математика, Тюрінг, mm-hmm. так, він, він вигадав той, оце, ну, те, що ви побачили, це роторний комп'ютер. Mm-hmm. Це називається роторний комп'ютер, тільки він по-іншому працює. Він такий найпростіший, але американці його докрутили і фактично створили комп'ютери в такому вигляді, як вони є. Тому ми повинні інвестиції там, по програмі п'ять сім дев'ять, забезпечувати безпеку в першу чергу, закачувати ресурси в оборонку. А далі повинні бути пріоритети держави.
Товари подвійного призначення, наприклад, сільськогосподарське машинобудування, воно забезпечує сільське господарство, механізацію в тому числі. Пан Длігач говорить, нам потрібна механізація. Так механізми в Україні повинні вироблятися. В Україні повинні вироблятися. Тому що на базі є навички людей, є люди, які розбираються в машинобудуванні. Ті самі люди спокійно можуть там і танк, вибачте, створити, наземний дрон, наприклад, і так далі. Тому що це інженерія, це люди, які мають навички. І експорт, чому у нас проблема? Ви повинні розуміти, що як там, чи Наполеон, чи Черчилль, як я сказав, війна це виграється на трьох факторах: гроші, гроші та ще раз гроші. Чому? Тому що у нас, наприклад, підприємства В П К не дають авансових платежів. Вони за свої гроші там щось крутяться. А якщо буде дозволений експорт, можна ж за кордону залучати гроші. За кордон можна продавати триста-чотириста відсотків націнки. Армії ти забезпечуєш собівартість плюс тридцять відсотків. В С Ш А, до речі, така сама система працює. І забезпечуєш спочатку армію, а потім ти забезпечуєш, в тому числі за рахунок зовнішніх грошей, забезпечуєш виробництво, підтримку виробничого циклу.
Тарасе, просто тільки тому, що етерна дисципліна спонукає нас завершувати, просто от про ракети обіцяв. The Telegraph каже, значить, Україна готується наносити удари по Москві власними ракетами. Невисока вартість ракети Трембіта дозволяє серйозно нарощувати її виробництво. Ну, от, в принципі, частина з того, про що ми...
Так, тому що, тому що, дивіться, в чому велика перевага росіян? Так, у них не дуже може бути якісна зброя. Ну, наприклад, це саме Ланцет, це фактично ізраїльська ліцензія, так?
Угу. Угу.
Але вони можуть масштабувати, а далі масштабність, кількість переходить в якість, на жаль. Вони у нас можуть бути якісь гарні ідеї, якщо воно не йде в серію, ну воно залишається таки гарною ідеєю, яку злизують росіяни. Бо так от нам навіть не Москва, нас, знаєте, так красиво, якщо воно в куранти влетить, але нас цікавить газотранспортні мережі Москви, щоб там організувати блекаут, щоб там організувати нестабільність, щоб пів Росії збіглося в найкращих російських традиціях грабувати Москву, тому що ще невідомо, кого вони більше ненавидять, українців чи власну Москву і олігархів. Тобто нам потрібно дестабілізувати в першу чергу столицю, і, знаєте, потім дипломати на перемовинах і Трампом, і все будуть виглядати значно солідніше, коли ти приїжджаєш в Вашингтон, і в цей день зараз блекаут в Москві. А це вже претензія на серйозні речі.
Політичний аналітик Taras Zahorodniy. Такий от у нас е, видався перший етер дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз вас з Новим роком і до нових зустрічей в етері.
Дякую.